Свято в День Святого Миколая влаштували для маленьких коломиян і в Народному домі. Діти - сироти, діти з багатодітних сімей і всі бажаючі переглянули виставу та отримали привітання від Святого Миколая.
За доброю традицією, щороку 19 грудня у День Святого Миколая у міському будинку культури «Народний дім» проводиться театралізоване дійство «Прийди, Святий Миколай». Як правило, організовують та проводять його учасники народного аматорського драматичного театру імені Василя Симчича, який діє при Народному домі, розповіла директор закладу Ольга Курчій.
Коли проводиться цей захід, ми залучаємо до нього творчих працівників Народного дому, без співпраці яких цей захід практично неможливий. І залучаємо до цієї постановки творчі колективи, які діють при Народному домі. Зокрема, сьогодні хорошими артистами, які будуть доповнювати цю виставу, будуть малі учасники із експериментального театру «Дихання», який діє при Народному домі і керівником якого є Мирослава Андріївна Воротняк.
Цей захід традиційно проводиться для дітей-сиріт, дітей із багатодітних чи малозабезпечених сімей та усіх бажаючих маленьких коломиян. Основне, щоб малюки отримали подарунки і відчули, що їх люблять і про них турбуються.